Знімаючи відео на сервері, я випадково потрапив на рейд.
Тож
Давайте подивимось, як він пройшов і що саме винесе гравець з бази. Поки що його задача — це сидіти і не рипатись, кидаємо динаміт, поки він не дійде до привату. Яма вже достатньо глибока, тепер ми можемо побачити якусь печеру. В цій печері живуть жителі, такі як скелети і зомби. До приходу нашого гравця їх нічого не турбувало, проте тепер оцьому кінту треба залатувати всі дирки. Ви думаєте, тут що, регенерація? Ні. Зомб думає, та в рот би я їбав ці рейди. А паралельно у нас вибухає останній динаміт, який відкриває доступ до бази. Я б сказав би, що тут не густо, тут є своя і ферма, і скрині, короче, все в шоколаді. Оцінивши обстановку, наш кентафарік прийнявся довбить з іншої сторони. Як ви можете зрозуміти, під цим самим захистом знаходяться скрині. Гравець зрозумів, що довбити тут динамітом взагалі не варіант. Через декілька хвилин він прийшов уже не сам. Далі в нашу історію втручається Толік. Знаєте, Толян такий, він типа наш пацан, завжди може допомогти, коли надо. Проте коли його зайобують, він може йобнуть. Саме таким чином в одну секунду десь розтворився наш гравець. Будемо рахувати рейд завершеним. Кентафарік то ще повертався за ресурсами, проте Толік сразу дав понять, що, блядь, лучше сюди не лізти. Отака от історія, заходьте та грайте разом з нами, IP в описі до відео.